Вітаю вас на моєму каналі. Пропоную зі мною зв'язати просту серветку гачком для початківців. Пряжа вівчарі Cottonelle п'ятсот п'ятдесят, гачок два з половиною, діаметр серветки двадцять чотири сантиметри. У нас утворилася петля. Пров'язуємо шість повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість. З'єднуємо в кільце. Ось цей кінчик ниточки ми будемо прикладати до кільця та обв'язувати. В'яжемо перший рядочок, пров'язуємо три повітряні петлі. один, два, три. Це петлі підйому, вони рахуються як стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок в кільце, перетягуємо ниточку на гачкові три петлі. Пров'язуємо через дві, пров'язуємо через дві. Накид, вводимо гачок в кільце, перетягуємо ниточку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок в кільце, перетягуємо ниточку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Ми пров'язали один, два, три, чотири стовпчики з накидом. Повинні пров'язати ще дванадцять стовпчиків з накидом. Пров'язали шістнадцять стовпчиків з накидом, з'єднуємо перший рядочок, вводимо гачок в третю петлю. один, два, три. На гачкові дві петлі пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо другий рядочок, три повітряні петлі. один, два, три. Це петлі підйому, вони рахуються як стовпчик з накидом. Дві петлі. один, два, накид. З цього стовпчика з накидом ми пров'язали петлі підйому, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Дві повітряні петлі. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Дві петлі. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Дві петлі. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо другий рядочок, вводимо гачок в третю петлю. один, два, три. На гачкові дві петлі пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо третій рядочок, три повітряні петлі. один, два, три. Отже, ми пров'язали стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок під низ під арочку, сюди пров'язуємо два стовпчики з накидом. один, два. Накид. Вводимо гачок у стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Під низ під арочку пров'язуємо два стовпчики з накидом. один, два. У стовпчик з накидом пров'язуємо стовпчик з накидом. Під низ під арочку пров'язуємо два стовпчики з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо третій рядочок, вводимо гачок в третю петлю. один, два, три. На гачкові дві петлі пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо четвертий рядочок, три повітряні петлі. один, два, три. Ми пров'язали петлі підйому, вони рахуються як стовпчик з накидом, дві повітряні петлі. один, два, накид. З цього стовпчика з накидом пров'язали петлі підйому, один стовпчик з накидом пропускаємо, вводимо гачок в другий стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Дві повітряні петлі. Накид. Тут пров'язували, перший стовпчик з накидом пропускаємо, вводимо гачок в другий стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Дві повітряні петлі. Накид. Тут ми пров'язували, пропускаємо перший стовпчик з накидом, пров'язуємо у другий стовпчик з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо четвертий рядочок, вводимо гачок в третю петлю. один, два, три. В'яжемо п'ятий рядочок, три повітряні петлі. Накид. Під низ під арочку пров'язуємо два стовпчики з накидом. один, два. Накид. Вводимо гачок у стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Під низ під арочку пров'язуємо два стовпчики з накидом. один, два. Вводимо гачок у стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Під низ під арочку пров'язуємо два стовпчики з накидом. У стовпчик з накидом пров'язуємо стовпчик з накидом. Під низ під арочку пров'язуємо два стовпчики з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо п'ятий рядочок, вводимо гачок в третю петлю. один, два, три.
В'яжемо шостий рядочок, три повітряні петлі. один, два, три. Це петлі підйому, пров'язуємо дві повітряні петлі. один, два. Накид. Тут з цього стовпчика з накидом ми пров'язали петлі підйому. Перший стовпчик з накидом пропускаємо, вводимо гачок у другий стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Дві повітряні петлі. Накид. Перший стовпчик з накидом пропускаємо, вводимо гачок в другий стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Дві повітряні петлі. Накид. Вводимо гачок у другий стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо шостий рядочок, вводимо гачок в третю петлю. один, два, три. В'яжемо сьомий рядочок, три повітряні петлі. Це петлі підйому, накид, під низ під арочку пров'язуємо два стовпчики з накидом. один, два. Накид. Пров'язуємо стовпчик з накидом у стовпчик з накидом. Накид. Під низ під арочку два стовпчики з накидом. один, два. Накид. Пров'язуємо стовпчик з накидом у стовпчик з накидом. Під низ під арочку пров'язуємо два стовпчики з накидом. один, два. Накид. Стовпчик з накидом пров'язуємо у стовпчик з накидом. Під низ під арочку пров'язуємо два стовпчики з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо сьомий рядочок. Вводимо гачок в третю петлю. один, два, три. В'яжемо восьмий рядочок, три повітряні петлі. один, два, три. Це петлі підйому, вони рахуються як стовпчик з накидом. Дві петлі. Накид. З цього стовпчика з накидом ми пров'язували петлі підйому. Перший стовпчик з накидом пропускаємо, вводимо гачок у другий стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Дві повітряні петлі. Накид. Вводимо гачок у другий стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Дві повітряні петлі. Вводимо гачок у другий стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом.
Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо восьмий рядочок. Вводимо гачок в третю петлю. один, два, три. В'яжемо дев'ятий рядочок, три повітряні петлі. Накид. Під низ під арочку пров'язуємо два стовпчики з накидом. один, два. Накид. Пров'язуємо стовпчик з накидом у стовпчик з накидом. Накид. Під низ під арочку два стовпчики з накидом. один, два. Пров'язуємо стовпчик з накидом у стовпчик з накидом. Накид. Під низ під арочку два стовпчики з накидом. один, два. Накид. Пров'язуємо стовпчик з накидом у стовпчик з накидом. Під низ під арочку два стовпчики з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо дев'ятий рядочок. Вводимо гачок в третю петлю. один, два, три. В'яжемо десятий рядочок. Три повітряні петлі. один, два, три. Накид. Вводимо гачок у першу петлю і сюди пров'язуємо три стовпчики з накидом. один, два, три. Пропускаємо два стовпчики з накидом. З цього стовпчика з накидом ми пров'язували один, два, вводимо гачок в третій стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик без накиду. Перетягуємо ниточку, на гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. Дві повітряні петлі. один, два, накид. Вводимо гачок у стовпчик без накиду і сюди пров'язуємо три стовпчики з накидом. один, два, три. Пропускаємо два стовпчики з накидом. один, два, в третій стовпчик з накидом пров'язуємо стовпчик без накиду. Дві повітряні петлі. один, два, накид. Вводимо гачок у стовпчик без накиду і сюди пров'язуємо три стовпчики з накидом. один, два, три. Вводимо гачок в третій стовпчик з накидом. один, два, три. Пров'язуємо стовпчик без накиду. Дві повітряні петлі. один, два, накид. Вводимо гачок у стовпчик без накиду, сюди пров'язуємо три стовпчики з накидом. один, два, три. Вводимо гачок в третій стовпчик з накидом. один, два, три. Пров'язуємо стовпчик без накиду. Дві повітряні петлі. один, два, накид. Вводимо гачок у стовпчик без накиду, сюди пров'язуємо три стовпчики з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо останній рядочок. Вводимо гачок у петлю підйому. На гачку дві петлі пров'язуємо через цих дві петлі. Одна повітряна петля, ниточку ми обрізаємо. Витягуємо гачок, затягуємо ниточку, повертаємо серветку на виворотний бік і з виворотного боку заховуємо кінчик ниточки. Серветка готова. Дякую всім за увагу!